Сонце чи дощ? Ти знаєш, плювати, то тільки Гамлет питав би орати чи не орати. Ріж землю, як хліб, зранку і до ночі. Так минає весна, так минає осінь. Посадити, посіяти, обробити, зібрати і десь між іншим устигнути. Дітей наклепати, десь між іншим пожити. Когось полюбити, комусь відвішати, від когось схопити. А ти сидиш десь у Києві, попиваєш коньяк, сам у себе питаєш, що із ними не так, то просто різні світи, філософія різна, але будь-хто із нас тобі пояснить желізно. It's my life, village style, it's my life, village style. Кажеш, в тебе неділя, якісь вихідні. Скажи це корові, скажи це свині, скажи це гусям і курям і колорадським жукам, щоби не їли картоплю, бо в тебе рамадан, то знаєш, зовсім плювати, бо дум чи мігрень, попив тихенько роси і пішов в новий день, і закінчив роботу, небо 6-та година, а коли ситі і сплять, жінка, діти й скотина. А ти сидиш десь на Кубі, попиваєш текілу, але біткоін не дає розслабитись тілу, а ми заб'єм кабана. Тут 100 грамів свіжак, і після того ти кажеш, що в нас щось не так. It's my life, village style. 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 А ти стоїш на Мальдівах, в воді по коліно, не знав ніколи, як пахне свіжоскошене сіно і свіжоспечений хліб, свіжопромахане літо. Хоча ти знаєш, без цього хтось може й може прожити. Але не ті, хто до клубу ходив із трубою, вночі зимою зривав зірки з неба рукою і на Івана Купала летів крізь вогонь, не відриваючи погляд, не розірвавши долонь. Ми, може, й не розрізняємо Тарантіно і Хічкока і постімпресіонізм не для нашого ока, але ми бачимо щодня, як із криком прощай налите кров'ю сонце розріза небокрай. It's my life, village style. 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 А ти сидиш у Парижі із Курвуазьє і по чуть-чуть доганяєш, наскільки різні ми є. І знаєш, ким би не був ти, олігархом чи снобом, ми просим тільки одне – не будь селофобом. It's my life, village style. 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 It's my life, village style.
Сільські мажори, ВІА Кіп'яток, ваші оплески!